Що впливає на нашу цілісність та енергетичну ресурсність? Інколи до мене приходять клієнтки, які були раніше у шлюбі, на даний час вони розлучені. Це може бути така подія, яка сталася не так давно, а деякі унікальні такі випадки буває і більше десяти років. І після проведення діагностики рейки показує, що є деструктивний енергетичний зв'язок з колишнім чоловіком. І я говорю цій жінці: будь ласка, вам треба зробити практику подяки сто вісім разів кожного дня на протязі сорока днів треба дякувати своєму колишньому чоловікові за все, за все гарне, за все погане. От, і потім пропрацювати е, такий момент, як е, прощення, це відкриття сердечної чакри. Е, тому що м, коли ми про когось згадуємо і це викликає у нас якісь негативні емоції, це показник того, що це деструктивний енергетичний зв'язок. Що таке деструктивний енергетичний зв'язок? Це ті зв'язки енергетичні, через які від нас е, утікає енергія. Це ті енергетичні нитки, через які ми втрачаємо енергію. І тому, е, звичайно, було б гарно позбутися цих енергетичних ниток, зв'язків. І от коли я своїй клієнтці говорю, що, будь ласка, пропрацюй практику прощення, прийняття і відпусти свого колишнього чоловіка, тому що, ну, якби він для тебе вже не має ніякого значення, тобі треба працювати над своїм життям, вирішувати питання у своєму житті. І <laughs> дуже часто чуєш таку фразу: та я цього козла давно вже простила і відпустила. І тут ти розумієш, що навіть не роблячи ніякої енергетичної діагностики, оця фраза показує, що цей зв'язок, він наскільки сильний, що він е, дуже впливає на її сьогоднішнє життя. І дуже е, є такі випадки, що після розлучення там подружжя розділило своє майно, можливо, у багатьох був колись бізнес приватний, вони якось його розділили. І е, виясняється така картина, що чоловік уже і одружився вдруге, і в нього бізнес процвітає, і в його родині все гарно, і він ніякими енергетичними практиками займається.
Е, у неї ж вона прийшла у духовні енергетичні практики для того, щоб дійсно відновитися після цього розлучення, тому що, ну, це рідко коли буває такою приємною подією. Да? І е, вона практикує, вона дійсно цього хоче, але покращення в її житті не відбувається. Так от, якщо у вас є така ситуація, розумійте, що є деструктивні зв'язки, е, через які від вас тече енергія до, до інших людей. От, і тому ці зв'язки треба обрізати. Є така чудова практика обрізання деструктивних зв'язків, або це ще називається сухе купання, і ми цю практику проводимо у потоці рейки, що забезпечує таку безпеку у цій практиці, от, гармонію, і в той же час під час цього сеансу відбувається наповнення і відновлення енергетичного потенціалу, гармонійного стану. Тому якщо ця інформація для вас така близька і вона відгукнулася, будь ласка, пишіть мені в директ, і ми зможемо поспілкуватися з вами на цю тему. Всіх люблю, обнімаю.